Усім привіт! Мабуть, усі пам'ятають казку про пані Метелицю. Але за цією, на перший погляд, простою історією ховається дещо набагато більше. Сьогодні ми поговоримо про те, як ця казка і люди, що її зберегли, брати Грімм, допомогли врятувати цілу націю. Здавалося б, ну що такого, звичайна дитяча казочка. Але що, як ця історія була не просто розвагою, а частиною великої культурної боротьби за національну ідентичність? Щоб у цьому розібратися, доведеться зазирнути в минуле. Так, років на двісті назад, у часи, коли жили і працювали знамениті брати Грімм. От скажіть, хто такі брати Грімм? Ну, одразу в голові з'являється картинка. Двоє добрих дідусів, які сидять біля каміна і вигадують чарівні історії, так? А от і ні. Правда, як завжди, набагато цікавіша. І ось тут найголовніше. Якоб і Вільгельм Грімм, вони не написали жодної з цих казок. Жодної. Вони були, скажімо так, рятувальниками, збирачами народної мудрості, що передавалася від бабусі до онуки. Уявіть собі початок дев'ятнадцятого століття, наполеонівські війни, французька окупація. Німецька мова, німецька культура – все це опинилося під реальною загрозою зникнення. І от у цей момент брати Грімм, справжні патріоти, вирушають у свою місію. Цілих тринадцять років. Вони їздили по всій Німеччині, розмовляли зі звичайними людьми і записували все, що ті розповідали. Це була не просто робота, а без перебільшення рятувальна операція для душі цілої нації. Тобто, по суті, брати Грімм були фольклористами. Вони не вигадували, а проводили наукове дослідження. Впорядковували, записували, зберігали, бо для них ці історії були не просто байками на ніч. Це було щось набагато більше. Це була Д Н К німецької культури, її мова, її цінності. Гаразд, з братами розібралися. А тепер давайте нарешті зануримося в саму казку. Згадаємо, з чого ж починається історія про пані Метелицю. Ну, сюжет тут класичний, знайомий до болю. Є вдова з двома доньками. Одна рідна, але, м'яко кажучи, ледацюга, а інша – пасербиця, красуня, трудівниця, на якій, звісно ж, вся хата тримається. Ну, класична історія про несправедливість, правда ж? Тільки вслухайтеся в ці рядки. Дівчина пряла, аж поки кров не виступала на пальцях. Уявляєте? І от саме цей момент, коли закривавлений починок падає в криницю, стає поворотним. Саме звідси починається її неймовірна подорож. І що ж мачуха, може, вона поспівчувала? Ага, як же, жодної краплі жалю, лише холодний безжальний наказ. Вона буквально виштовхує дівчину у невідомість, у криницю. Але знаєте що? Цей стрибок у криницю – це не кінець, це тільки початок. Дівчина потрапляє у абсолютно інший, чарівний світ. І там на неї чекають випробування. Справжні тести на міцність її характеру.
І от, що найцікавіше, як вона себе поводить. Чує, що хліб у печі кричить, одразу біжить допомагати. Яблуня просить її потрусити, вона тут як тут. Вона ж не думає, а що мені за це буде? Ні. Її доброта, її працьовитість, вони йдуть зсередини. Це її природа. І це саме ті якості, які народні казки завжди так цінували.
І ось, нарешті, вона доходить до будиночка самої пані Метелиці і отримує завдання, ну, просто дивовижне. Уявіть, її робота в цьому чарівному світі прямо впливає на наш. Коли вона гарненько збиває подушки, на землі починається сніг. Клас, правда?
І що ви думаєте? Вона із цим завданням справляється на відмінно. Працює старанно, не для галочки, не заради якоїсь вигоди. І їй добре живеться в пані Метелиці. Чому? Бо вона просто залишається собою, доброю і працьовитою.
А от тепер починається найцікавіше – порівняння. Казка бере той самий шлях, ту саму криницю, але показує, як дві абсолютно різні людини отримують, ну, абсолютно різні результати.
Ну, різниця між сестрами, як то кажуть, на обличчя. З одного боку доброта, працьовитість, повага, а з іншого – егоїзм, лінь і зневага. І це, по суті, не просто риси характеру, це вибір. Вибір, який і вирішує їхню подальшу долю.
І ось вам, будь ласка, фінал. Казка дуже чітко показує. За доброту і працьовитість отримуєш золото. За лінь і егоїзм – смолу. Все справедливо. Кожна отримала по заслугах. І ось ця проста, але така потужна мораль – це й є той культурний код, ті цінності, які брати Грімм так відчайдушно намагалися зберегти.
Так у чому ж глибинний сенс цієї казки? Що такого важливого в ній побачили брати Грімм? Давайте спробуємо підсумувати. Якби у наших героїнь був смартфон, то пасербиця могла б написати щось на кшталт цього. Її стрибок у криницю – це був крок відчаю, так, але саме він відкрив для неї цілий новий світ.
А от що написала б її сестра, тут же все зрозуміло. Ніякого бажання працювати, лише гола заздрість і жадібність. Вона хоче таку саму нагороду, але, звісно, не докладаючи жодних зусиль.
Ну і, звісно, повідомлення від самої пані Метелиці. Для неї все просто, вона цінує, коли робота зроблена добре. Таке собі гумористичне нагадування, що якість таки має значення.
І виходить, що ця казка – це не просто історія, це дзеркало, дзеркало людської поведінки. В ній закладені прості, вічні істини, які брати Грімм вважали життєво необхідними для збереження свого народу. У часи, коли сама ідентичність німців була під загрозою, саме такі історії нагадували їм, хто вони є, нагадували про цінності, що їх об'єднують – праця, доброта і справедливість.
І наостанок питання залишається відкритим для кожного з нас. Подумайте, казка, яку зібрали понад двісті років тому, щоб врятувати цілу культуру, досі актуальна і досі змушує задуматися про вибори, які ми робимо щодня.